Всім привіт! Сьогодні я буду готувати гострий перець, тобто паприку, мариновану з морквою. Для того мені буде потрібно пів кілограма паприки, пів кілограма моркви, маринад. Для маринаду мені потрібно пів літри оцту столового дев'ятивідсоткового, пів стакана води кип'яченої холодної, п'ятдесят грам солі або дві столових ложки, двісті п'ятдесят грам цукру і олія соняшникова для смаження паприки. Для приготування цієї паприки потрібно взяти в першу чергу так от рукавички, кухонні або такі якісь одноразові собі. Беру паприку, розрізаю її навпіл вздовж, для того, щоб забрати звідси е, ту всю серединку, ті всі насіннячка, то все почистити. Одну частинку і другу так само. Той хвостик забираю. Всі зайві якісь дефекти, все забирати, почистити. І потім на такі от два-три сантиметри такі шматочки нарізати, щоб не було зерняток. І так всю паприку очистити і так нарізати на такі шматочки. Почистила ту паприку, поставила сковорідку на газ розігріватися і лию олію, буду обсмажувати, хай розігріється олія. А тим часом буду натир-, натирати на терці, на грубій терці моркву. Моркву я вже натерла, сковорідка тим часом вже розігрілася, я буду висипати сюди паприку в один шар, щоб вона протушкувалася. Її перемішувати потрібно буде. Паприка протушкувалася, змінила так трошки колір, така м'якіша стала. Я її постійно помішувала на середньому вогні, протушкувала її. І тепер її пересиплю на тарілочку, щоб вона швидше остигла.
З тою олійкою, так як є, висипаю. Ще важливо, як будете смажити, включити витяжку собі, щоб те все повітря таке виходило. Поки паприка остигає, я приготую маринад. Лию сюди той оцет в каструльку, <clears throat> цукор, воду і сіль. То все має розійтися добре. Перемішувати, поки не розійдеться. А тим часом можна поставити простерилізувати баночки. Беру баночку, таку чисто стерилізовану, і кришечка простерилізована. Морквочку беру. Морквочку можна натирати теж, ну, як, як я натерла, на грубій терці або на терці для корейської моркви. Тепер буду перекладати шарами. Шар моркви і такий не дуже густий шар перчику. Потім знову моркви. І так до кінця. Все поперекладати в баночки. Все то переклала шарами. І тепер заливаю маринадом. Потрібно почекати, поки той маринад до кінця, до дна дійде, так потрошечки підливати.
Ці баночки я закриваю такими єврокришечками, але загалом можна такі звичайні банки і пластмасовою кришечкою закрити. Можна менші такі собі баночки для зручності користування. Я тут взяла півлітрові. То вже не перший раз я готую цю заправку, вона мені дуже подобається. Її можна використовувати, додавати при приготуванні перших страв, соусів, бограчу. Навіть так просто взяти до шашлику собі. Вона така дуже смачна. Дуже вам раджу її приготувати. Зберігати потрібно в холодильнику, в найхолоднішому місці. І коли будете, вона через кілька днів вже буде готова, та, та заправка, можна її вже буде куштувати. І як будете її набирати ложечкою, обов'язково кожен раз собі чистою ложечкою, щоб воно не почало псуватися. Так що готуйте, нехай вам вдається. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб побачити наступні мої відео. До зустрічі!